Гійом Аполлінер. "Зарізана голубка й водограй". Читає Ігор Скаржинець. О постаті убиті, любі, о дорогі розквітлі губи, Міє Мареє, Єтто Лорі, Ані, і ти, Маріє, де ви, дівчата, я вас питаю, та біля водограю, що плаче й кличе, голубка маревіє. Душа моя в тремкій напрузі, де ви, солдати мої друзі, де ви, Бійї, Даліс, Реналь? Печальні ваші імена, як у церквах ходи луна, б'ють відгомоном до небес. Ви в сонну воду глядитесь, і погляд ваш вмирає десь. Де Брак, де Макс, Жакоб, де Рен, що в нього очі, як той Рейн? Де милий Кремніц волонтер, вже, може, їх нема тепер? Душа ятриться з непокою, і водограй рида зі мною, а як вони ще живі, десь б'ються на північнім фронті, тим олеандри всі в крові, і сонце ранене в траві на багрянистім горизонті.